Чиїсь дрони помітили у напрямку резиденції Путіна у Підмосков'ї. Чи вдалося безпілотникам досягти цілі та які ще російські області переживали наліт БПЛА? Давайте розбиратися. Отже, Міністерство оборони Росії та мер Москви Сергій Собянін повідомили про знищення двох безпілотників, які нібито намагалися атакувати Москву. За даними військового відомства, один із дронів був збитий засобами ППО над Калузькою областю в районі 3-ї години ночі за московським часом. Собянін повідомив, що другий дрон був збитий в Істринському районі Московської області. Далі цитата. Сегодня ночью силами ПВО уничтожены беспилотники в Калужской области и в Истринском районе, пытавшиеся осуществить атаку на Москву. Разрушений и пострадавших на месте падения обломков предварительно нет. На месте работают экстренные службы. Кінець цитати. Пізніше той же таки Собянін заявив вже про третій безпілотник, який летів у сторону Москви. За його словами, московського мера збили у Тверській області. Далі цитата. Силами ПВО был уничтожен еще один беспилотник в Тверской области, районе Завидово, летевший в направлении Москвы. По предварительной информации, пострадавших и разрушений нет. На место выехали экстренные службы. За даними бази, близько 5-ї ранку перехоплений Міноборони безпілотник «Камікадзе» у Тверській області намагався атакувати територію Рєдкінського дослідного заводу. Дрон впав на території заводу поблизу складу легкозаймистих рідин, який орендується інженерно-мастильною компанією, після чого вибухнув. На місці було виявлено фрагменти мікросхем, проводів та фюзеляжу безпілотника. Внаслідок вибуху було пошкоджено одну порожню цистерну, а також вікна найближчої будівлі. Однак журналісти звернули увагу на те, що дрони летіли у бік однієї із резиденцій Путіна. Бо ж вона розташована саме у Завідово, Тверській області. До слова, вчора у російських новинах показали будівництво майданчика для розміщення ППО «Панцир С-1». Журналісти Радіо Свободи виявили, що воно розташоване менш ніж за 10 кілометрів від іншої резиденції президента РФ Путіна, поруч із селищем Заріччя. Наприкінці січня, як випливає із супутникових знімків Google, майданчик зробили стаціонарним. А зараз позицію панцирів обнесли парканом і побудували біля установок подіуми. Ці панцирі встановлені менш ніж за 10 кілометрів від резиденції російського президента Путіна в Новоогарьові.
Та чи допоможе? Друзі, як думаєте ви? Напишіть в коментарях, повернемось до наслідків. Отже, російські ЗМІ звернули увагу на те, що в московських аеропортах цієї ночі було затримано або скасовано деякі рейси. 5 з них пішли на запасні аеродроми під час атаки дронів. Московські аеропорти затримали майже 50 рейсів. З 7:30 вони працюють у штатному режимі. Між тим, у Московській області через збиття сталося займання господарської будівлі, теж без постраждалих.